Привітики. Давайте поговоримо про... Ні, таким ми на цьому каналі не займаємося, бо ми з вами геймери, і єдиний секс, який ми можемо мати, це з управлінням старих ігор. Клянуся, це стосується теми відео. Як я й обіцяв, ми почнемо розбирати класичні платформери. Зокрема, бойові платформери, тобто ті, в яких є кнопка атаки і бойова система, просто тому, що з ними я знайомий найбільше. На сьогодні я вибрав гру, про яку відзвався в своєму минулому відео як про, без сумнівів, найскладнішого представника цього жанру. Мова йде про серію Makai-Mura, українською це «Село, де живуть демони». Ладно, давайте краще візьмемо західну назву. За межами Японії Makai-Mura відома як Ghosts 'n Goblins, а також Ghouls and Ghosts, Ghosts to Glory, що б це не значило, Gargoyle's Quest, Demon's Crest, Cory in the House. Я зрозумів, буду її звати просто Макаїмурою. Чому я вибрав саме її? А тому, що в ній можна знайти коріння всіх бойових і run-and-gun платформерів з 80-х.
Це тупа класіка, це база.
Механіки Макаїмури по-своєму довершували такі серії, як Castlevania, Contra та Mega Man, а елементи їхнього геймдизайну використовувалися іншими платформерами вже тоді, скажімо, оригінальною трилогією Ninja Gaiden, яка додала до цієї формули hack-and-slash бойовку з гри Shinobi. І, власне, цими самими франшизами інді-розробники надихаються й до сих пір. Rogue Legacy, Blazing Chrome, 2030XX, Cyber Shadow, Cursed Castilla, да навіть Shovel Knight, у якому герої унікальні, але вони все одно управляються як у Castlevania і рухаються як у Мегамені. Є, звісно, й більш-менш оригінальні проєкти типу Cuphead, але й вони спираються на ті самі основи. Але чому? Невже за всі ці роки не вийшло інших бойових платформерів з іншим фундаментом? Ні, були, звісно, Metroidvania, але й там ігри орієнтуються або на Super Metroid, або на Симфонію ночі. Звісно, ностальгічні проекти краще продаються, але звідки в людей виникає ностальгія саме до цих ігор? Давайте розберемося. Вітаю вас на каналі Теорія Ігор. Сьогодні ми зануримося в серію Makai-Mura. Ми розберемо все те хороше, що в ній було зроблено вже тоді, і покажемо, що ігри люблять не за геймдизайн. Зацікавилися? Тоді підпишіться на канал, бо в майбутньому буде ще більше подібного контенту. Але перед цим я нагадую про пожертвування нашій армії, які ви обов'язково повинні зробити, якщо хочете наблизити Україну до перемоги. В описі до відео ви знайдете деякі з фондів, що присвячені цій справі. Не зволікайте, бо ми переможемо тільки разом. У своєму відео про Shovel Knight я забув згадати дещо важливе, на цикл про платформери мене дехто надихнув. Знайомтеся, Snowman Gaming, відеоігровий есеїст, який знімає про геймдизайн. У нього є й непогані відео, наприклад, про Shovel Knight. Але оце от про платформери на NES настільки погане, що дискредитує як його, так і поняття хорошого геймдизайну загалом. Саме в ньому фігурує уявлення про те, що система життів дорівнює погано, бо це як в аркадних автоматах, і що треба зробити як у Dark Souls, і що Shovel Knight крутий, тому що в ньому як у Dark Souls. Усі ці тези я, хоч на них прямо і не посилався, але розбирав у минулому відео, і я наполегливо раджу його подивитися. Головною помилкою Сноумена було сприйняття геймдизайну як чогось безальтернативного, як єдиного стандарту. Те, що працює в одній грі, працюватиме й в іншій, а те, що в одній грі не працює, не працюватиме ніде. І таким чином з ігор відмітається креатив, гра повинна посилатися на іншу, щоб бути хорошою. Але Макаймурі не було на що посилатися. Вона вийшла за 2 місяці до Super Mario Bros. І серед сайд-скролінг платформерів орієнтуватися можна було хіба що на Pac-Land. Доволі хороша гра, до речі, яка без сумнівів слугувала натхненням до Super Mario. Але навіть так, ні там, ні там не було ніякої бойової системи. Що робити? Як робити? Робити з нуля. Гадаю, навіть якщо б капкоми не турбувалися про цей аспект, то Makai-Mura все одно була б хорошою. Ваш стандартний метальний спис відчувається доволі приємно. Це простий і зрозумілий projectile, який летить по прямій, аж поки не зіткнеться з ворогом або не долетить до кінця екрану. Але капкоми все ж потурбувалися про бойовку, бо це лише один із п'ятьох видів зброї, якими може користуватися сер Артур. Так, головного героя звуть сер Артур. Крім списів, вам доступні ножі, які мітаються швидше за списи, але наносять менше урону, сокири, які летять по дузі, наносять багато урону і прорізають ворогів наскрізь, але мітаються в меншій кількості, факел, який теж летить по дузі і наносить багато урону, але не пролітає крізь противників, замість цього він підпалює землю, якщо на неї впаде. І врешті-решт хрест, у західній версії щит. Він як і ніж швидкий, але має абсолютно мізерну дальність, а проте наносить багато урону і тільки ним можна вбити фінального боса. Це доволі великий арсенал на свій час, який привносить у гру різноманіття, але головніше за це, він додає Макаймурі історичного значення. Каслванії, Контри та Мегамени брали цю систему за основу, вони взялися покращувати доволі суперечливу її реалізацію. І вже ці покращення до сьогодні використовуються інді-розробниками як лекало. Стривайте, а чому ж суперечливу? А річ у тім, що сер Артур може тримати в руках лише один вид зброї. Підбирає нову, стара зникає. У цій грі цілком реально підібрати нову зброю випадково, і це не було б великою проблемою. В Контрі, наприклад, все працює саме так. Але в Контрі кожна зброя — це апгрейд, що цілком інтуїтивно. В Макаймурі ж, от, наприклад, факел, або по-простому вогник.
Ну, здавалося б, високий урон, підпалення землі, але проблема в тому, що поки цей вогонь на землі не догорить, ви не зможете користуватися атакою взагалі. Чи от сокира, яка пролітає крізь ворогів і повільно летить на землю, ви не зможете мати на екрані більше одної кинутої сокири. Тут же неважливо, наскільки більший урон, сокира за замовчуванням буде слабшою, бо списів на екрані можна одночасно мати до 3 штук. Дуже швидко ви привчитеся або не підбирати зброю взагалі, або на худий кінець брати ніж, який теж хороший. Але це може зіграти з вами злий жарт, бо якщо ви дійдете до кінця гри без хреста, то вас не пустять на фінального боса. А хрест – це, мабуть, найгірша зброя у грі через свій range. Ним непогано бити фінального боса, але всі інші вороги, особливо якщо вони вміють літати, це жах. Але в захист цій системі, і я знаю, що це буде звучати не дуже переконливо, вони намагалися, окей, знову ж у них не було ніякого референсу на той момент, і тож вони хотіли все збалансувати. Кожній зброї дати якісь свої слабкі та сильні сторони. Спис – це золота середина, все інше – альтернатива спису, а не апгрейд. І це теж непогана задумка, просто її складніше реалізувати добре, аніж, наприклад, додаткову зброю. У сіквелах баланс зброї зроблять кращим, фінального боса можна буде бити будь-чим, хоча для хорошої кінцівки все ще потрібно буде використати певну, зазвичай погану зброю. А пізніше взагалі дозволять підбирати втрачене спорядження. Ну а в першій частині ця система лише додає складнощів, бо треба бути обачним і не підбирати всі предмети підряд, як би це не було контрінтуїтивно. Ghosts 'n Goblins відомий найбільше тим, що він складний, дуже складний. Я навіть не знаю, з чим було б правильно порівняти цю складність, і ні, Dark Souls на фоні Макаімури це як Brawl Stars на фоні Dota 2. І звичайно ж, у експертів з хорошого геймдизайну по типу Сноумена одразу ж з'являється відповідь на те, чому ця гра така складна. Вона ж аркадна. Саме так, капкоми – жадібні капіталісти, які зробили цю гру з однією задачею – висмоктати з вас кишенькові гроші. Принаймні, я припускаю, що пояснення Сноумена буде саме таким, адже в своїй критиці ігор на NES він винив саме аркадні ігри в їхньому проблематичному геймдизайні. Ну що ж, давайте подивимося, чому саме Makai-Mura така складна, і дамо відповідь, був це креативний задум розробників або ж зловісний план по викраданню в школярів їхніх четвертаків. Складність перша. Шляхетний Артур помирає всього з двох ударів. Без можливостей апгрейду цього параметру. При цьому ворогів тут навалом, і деякі з них нескінченно респавняться та ще й у випадкових місцях. Звучить, звісно, болісно, але при бажанні в такому світлі можна описати будь-що. В Маріо ви взагалі з одного удару помираєте, і що з того? Давайте додамо трішки контексту. Так, Makai-Mura – це далеко не Маріо зі світу бойових платформерів. У Макаймурі з самого початку доведеться бути обачним та обережним, запам'ятовувати дизайни рівнів, розташування ворогів, навчитися проти них боротися. Але відсутність довгого хп-бару якраз і натякає на це гравцям. Не поспішайте, розберіться в управлінні, побийте зомбі болванчиків, подивіться, що з них випаде, а вже потім ідіть до першого боса. Так, зомбі нескінченно респавняться у випадкових місцях, але у вас завжди достатньо часу, щоб на них відреагувати, потрібно просто бути уважним. І так, над вами нависає таймер, але він більш ніж щедрий і потрібен скоріше для системи очків. Складність друга. У вас всього два додаткових життя, після яких game over. Опустимо те, що в домашніх версіях у вас є нескінченні продовження і game over відсилає вас на останній чекпоінт, а не на початок гри. Тобто, що з гейм-овером, що без нього, все те саме. Уявімо, що ми в аркадному залі і у нас лімітовані четвертаки, тож після кількох гейм-оверів продовжити гру вже буде не можна. Але і тут розробники дали нам шанс. Бачите оцей от лічильник очків? Так, це один із тих самих архаїчних аркадних елементів. Так от, зібравши 20 тисяч очків, ви отримуєте додаткове життя. Все вірно, безкоштовно, без монеток чи чогось іще, просто за акуратну і методичну гру жадібні капіталісти з компанії Capcom винагороджують геймера життями. І так воно буде в усіх платформерах після Макаїмури, не тільки бойових і не тільки аркадних. І це значно приємніша винагорода за якісь ачівки в стімі, бо в житті є практичне примінення, ви витратите на гру менше грошей. Ну чи менше часу, якщо ви граєте на консолях, хоча знову ж це стосується не Макаїмури, а вже Каселванії і подібного. Давайте також згадаємо, що тоді не всі ігри задумувалися як щось, що гравцю обов'язково потрібно пройти. І в цьому винуваті не тільки розробники-неандертальці, не освячені хорошим геймдизайном від пресвятого Хідетака Міядзакі. Просто менталітет тодішнього геймера був іншим, гра була викликом, а не інтерактивним кіно. Вам може це не подобатися, але це не поганий геймдизайн, це інший геймдизайн під інший відеоігровий стиль. Makai-Mura чудова тим, що працює і як аркадна, і як домашня гра. В аркаді це складний, але чесний виклик, удома це цікавий і невеличкий відеоігровий сценарій. Останнє з певними обмовками, але ми до них іще повернемося. Складність третя, моя улюблена, вашого героя не можна контролювати в стрибку. Він буде летіти по дузі, поки не впаде на землю, або на ворога, від чого отримає урон і, можливо, його навіть відкине в бездонну яму. Оце і є той самий секс із управлінням, про який я казав на початку відео. Хоча насправді це непогане управління, воно плюс-мінус чуйне і персонаж робить те, що йому наказує гравець. Просто такий стрибок прийнято вважати незграбним, небажаним для платформерів, бо він не дає гравцю повного контролю над персонажем. Але справа в тому, що в цій грі немає складного платформінгу, для якого потрібна була б висока точність. Він буде в іншому платформері від Capcom, у Мегамені, де стрибки якраз не мають ніякої інерції.
Дуга в Макаїмурі є дуже природною та зрозумілою, і вона додає до тої філософії дизайну, яку я описував вище. Не поспішайте, запам'ятовуйте й думайте перед тим, як діяти. Єдина корекція в польоті, яку необхідно мати з такою кількістю ворогів, це можливість розвернутися і надавати стусанів ворогу позаду вас, але гра дозволяє вам таке робити. Тож, що в цих усіх складнощах нечесного? Що в них незлагодженого чи натякає на відсутність геймдизайнерського напряму? Так, за своєю критикою системи зброї я все ще твердо стою, але все інше вже тоді було реалізовано достатньо розумно. Воно фруструє гравця лише тим, що хочеться пролітати крізь рівні немов спідранер, а доводиться сповільнюватися і думати. Git good, пані та панове, git good. Але від спірних елементів Макаїмури давайте перейдемо до відверто поганого. Кінцівка гри, о кінцівка. Мені не подобається ця кінцівка. Ця кінцівка дуже поганий хлопчик, і його треба покарати. Уявіть собі, ви проходите цю, як ми вже з'ясували, дуже складну гру. Витрачаєте на це купу часу, нервів, можливо, навіть грошей, добираєтеся до останнього боса. Навіть уявімо, що з першого ж разу ви не тільки вибрали правильну зброю, але й зрозуміли, в яке місце цього боса треба бити. Ви перемагаєте, йдете до принцеси, яку рятували, і... This room is an illusion and is a trap devised by Satan. Go ahead dauntlessly, make rapid progress. Вас відправляють на початок гри і пропонують пройти її знову.
Да ты чё?
Ладно, окей, добре, давайте. Ви пройдете цю гру знову. Гру, яка майже знищила ваші нерви, і тепер вона буде ще складнішою, бо вороги рухатимуться швидше. Уявімо, що вам навіть вистачає терпіння, щоби пройти її двічі. Що ви бачите? Congratulations! This story is a happy end. Так, це вся кінцівка. Ніякої катсцени, ніякого секретного контенту, нічого. Просто happy end. А, ні, стривайте, це ще не кінець. Будучи мудрим і сміливим лицарем, ви відчуваєте потужне шило в своїй сраці. Повертайтеся на початок гри. Виклик знову. Я не знаю, що буде, якщо ви пройдете цю гру втретє. Можливо, у вас збільшиться пеніс, ну, той, який ця гра запхала вам у дупу. І нібито зрозуміло, чому вона так структурована. Вона аркадна і мала нескінченно повторюватися з підвищенням складності, щоби особливо здібним гравцям було чим у ній зайнятися. Але навіщо було запирати справжню кінцівку за другим проходженням, якщо вона настільки пососна?
Це ж можна було зробити купою інших способів: секретні предмети, вибір рівня складності. Друге проходження можна було зробити трішки іншим, поміняти місцями level design, переставити ворогів тощо. Особливо я не розумію, який резон був залишати це без змін у домашніх версіях гри. Отут я дійсно можу погодитися з тим, що в проблемі гри винувата аркадна архаїка. Якщо ви гратимете в Макаімуру виключно на проходження, другий забіг можете не робити, нічого нового ви в ньому не знайдете. Ну і так, сіквели Макаімури це все виправили. Як я вже згадував, для хорошої кінцівки достатньо лише перемогти фінального боса певною зброєю. Давайте підведемо підсумки. Одна справа, що гра неймовірно складна. Зовсім інша, що кінцівка, жодна з кінцівок, не варта того, щоби проходити гру до кінця. Виникає логічне питання, чому Makai-Mura стала такою популярною? В чому секрет привабливості та натхненності цієї гри? І чому в неї було стільки сіквелів? Давайте просто порахуємо. Дай Makai-Mura – велике село, в якому живуть демони. Чо Makai-Mura – суперсело, в якому живуть демони. Гоку Makai-Mura – екстремальне село, в якому живуть демони. Так, ці назви ставали все креативнішими, і коли в 2021 році анонсували нову частину, можна було очікувати не менше, ніж ультра-гіпер-мега-нітро турбо село, в якому живуть демони. В 4D. Із ефектом присутності. За мотивами збірки «Вечори на хуторі біля Диканьки». Але ні, ми отримали просто повернення в село, в якому живуть демони. Ладно. Так, всі ці ігри фундаментально дуже схожі одні на одну, але ж була не тільки основна серія. От вам Gargoyle's Quest, три спін-оффа про першого боса оригінальної гри, які граються ближче до Метроїдванії. От вам дилогія Maximo, те саме, що й Ghosts 'n Goblins, тільки в 3D. Була навіть головоломка Надзо Макаімура. Усі ці ігри базувалися на основному принципу першої гри. Ваш персонаж швидко помирає, і тому до кожного випробування треба підходити зважено. І знаєте, що забавно? Сіквели та спін-оффи стабільно випускалися до 2006 року, тобто до випуску консолів сьомого покоління, а значить до моменту, коли геймер остаточно оказуалився. До цього іще в епоху PS2, ранньої PSP, попит на такі ігри був. І от у 2021-му, коли в індустрії знову з'явився тренд на складні платформери, що капкоми побачили на 11-му Мегамені, виходить те саме повернення в село, тобто Ghosts 'n Goblins Resurrection, а ця гра без жартів є найскладнішою в серії. Але ж не може причина популярності критися лише у надмірній складності. Складних ігор багато, та й в інді-трендах скоріше не платформери, а роглайки та соулзлайки. Якщо справа виключно у виклику Макаімури, то чому її не змогла замінити якась схожа інді-гра, скажімо, Cursed Castilla? Так от, я пограв у Cursed Castilla. Розробники зробили все, щоб гру не сплутали з Макаімурою. По-перше, вас вбивають не з двох, а з трьох ударів.
Тепер переходимо до спільних рис, а саме абсолютно в біса все інше. Зброя, дизайн рівнів, вороги, всьому цьому можна знайти аналоги хоча б в одній з Макаїмур. Це лобовий клон, але зроблений з любов'ю, він добре управляється, стилізований під старі аркадні ігри. Видно, що розробники були справжніми фанатами серії Makai-Mura. Тим, хто вже наситився кожною частиною цієї великої серії, Cursed Castilla однозначно зайде. Але от я ще не пройшов усі Макаїмури, а навіть ті, що пройшов, мені хочеться перепройти. І коли переді мною ставлять Cursed Castilla та Ghosts 'n Goblins Resurrection, мені достатньо одного погляду на скріншоти з цих ігор, одної секунди з їхніх саундтреків, і я без роздумів виберу Ghosts 'n Goblins, і справа тут не тільки в бренді. Так, можливо, Cursed Castilla, як би це сказали поціновувачі хорошого геймдизайну, краще справляється з тими задачами, які собі ставить Ghosts 'n Goblins. Але просто подивіться, як обидві ці гри себе презентують. Makai-Mura – це поєднання виразного моторошного арт-стилю та складного геймплею із комедійністю та карикатурністю. От, наприклад, початок першої частини. Ви лежите в трусах із якоюсь дівкою на кладовищі, і тут її викрадає невідомий чортяка. Більш абсурдної сцени й не вигадаєш, але абсурд триває. Коли вороги ударяють вас у перший раз, з вас злітає броня, і ви бігаєте по рівню в тих самих труселях із сердечками. А коли вас б'ють удруге, від вас лишається лише кумедний скелетик. Музика вища за всякі похвали, анімації виразні як ніщо інше, і яка мені в біса різниця, що остання гра в серії занадто складна. Всі Макаїмури складні, пройшов їх, пройду і цю, їй точно буде чим мене здивувати. Тим часом Кастілла, вона намагається помістити Макаїмуру в більш європеїзований сеттинг, в іспанські лицарські романи з вкрапленнями міфології, але виходить та сама Makai-Mura, тільки більш коричнева. Просто порівняйте цього фінального боса із цим фінальним босом. Мені все одно, наскільки Кастіла краще задизайнена, вона значно легша, в ній немає багатьох естетичних аспектів, наприклад, головного героя не можна лишити без броні. Так, я люблю роздягати чоловіків у своїх відеоіграх. Якісь питання? Опенінг значно більш типовий, звучить гра теж не так смачно. І мені все одно на думку пана Сноумена щодо цієї гри, як вона там покращує NES-версію Макаїмури. Бо гадаю, він і йому подібні навіть не знають, що Makai-Mura спочатку вийшла в аркадних залах. Я маю на увазі, це людина, яка називає блимання спрайтів в іграх на NES не технічними лімітаціями, а недостатнім поліруванням. Ну а ще Сноумен проходив третього Маріо тільки через варп-зони, за це взагалі в пеклі кидають в окремий котел. І так, я знаю, що Кастілу зробив один розробник без бюджету, і він взагалі роздав оригінал цієї гри безкоштовно. Однак усе, окрім останнього, справедливо для Axiom Verge, але це не завадило їй бути душевною метроїдванією, яка стоїть на своїх ногах. У той час як Кастіла, хоч це й непогана гра, але вона не більше, ніж добавочна порція для іншої відомої франшизи.
Так, хто б міг подумати, геймерам подобається не хороший геймдизайн, а хороші ігри. Адже ігри — це не тільки геймплей. Ні, геймплей — це безумовно найважливіша частина відеоігор, яку потрібно більше досліджувати з мистецької точки зору. Тільки в ньому більше за все притягує концептуальна складова, бо ви можете як завгодно добре реалізувати нудну ідею, вона не перестане бути нудною. Але навіть із хорошим концептом, якщо в грі немає привабливої стилізації, графіки, звучання та хоча б зав'язки сюжету, то на геймплей звернуть увагу хіба що якщо не буде альтернатив. Не обов'язково мати великий бюджет, щоб зацікавити гравця, цілком достатньо цікавого бачення, а також рук, які зможуть це бачення реалізувати. Типу, згадайте Undertale, теж гра одного розробника з бюджетом у вишневе рево та дві мівіни стрітфуд. Але вона стала культовою, бо Тобі Фокс мав бачення, як геймдизайнерське, так і артистичне. Чомусь хороші старі ігри — це кожного разу не тільки новаторство, але й захоплива атмосфера, шедевральна музика. А хороші інді-ігри — це обов'язково кращий дизайн рівнів, краще управління і вже на другому плані естетична складова, і в половині випадків навіть немає новаторства, а лише спроби замінити старі ігри. Звичайно, раніше було більше нереалізованих ідей, але й зараз їх навалом. Візьміть Azure Striker Gunvolt. Так, тут багато від Мегамена, але додана механіка силового поля, яка в корені змінює ігровий процес. Да господи, додайте до Макаімури процедурну генерацію, чи ще краще зробіть із неї метроїдванію, і от у вас вже нова гра з новою геймплейною петлею. Якщо раптом мене слухають інді-розробники, будь ласка, надихайтеся старими іграми на здоров'я. Просто не робіть лобові клони, ви ніколи не виграєте в двобої проти оригіналу. Придумуйте і додавайте нові елементи, і можливо саме ваш задум зможе зародити новий піджанр, прямо як у свій час Макаімура зародила бойові платформери. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся на канал та діліться цим відео, це дуже важливо для просування українського ігрового контенту. Наш цикл про платформери тільки починається. Наступного разу ми з вами розберемо одного з наступників Макаімури, який був, мабуть, найважливішою грою серед бойових платформерів. Не забувайте донатити нашій армії, а якщо хочете, задонатьте і мені, всі посилання є в описі до відео. Бережіть себе і до наступного разу.